Я хочу розповісти вам життєву історію. Вчора я розмовляв зі своїм батьком. Він сказав, що хотів від... Він народився на Херсонщині у Бериславському районі. Він сказав, що хотів відвідати село, де поховані мої дід і баба, його батьки. Але ж справа у тому, що дорога до того села від районного центру йде через затоку Дніпра. Фури. Так, у нас з'явилися потужні сучасні автомобілі, фури. Але ж у нас немає сучасних автошляхів. Так ці фури зруйнували ту дамбу через Дніпро. І, сел, і декілька сіл, в тому числі, де поховані мої діти, баба, вони залишилися відрізаними від районного центру, відрізаними від районної лікарні. Але ж така ганебна ситуація не тільки на Херсонщині. Така ганебна ситуація з автошляхами і на Запоріжжі. А на Львівщині які жахли, жахливі дороги, а на Тернопільщині. А вийдьте ви за місто Київ, що ви побачите. Але ж при цьому влада спускає ганебний наказ від МОЗу за номером двадцять, десять двадцять чотири, який говорить про те, що на десять тисяч населення повинно бути тільки шістдесят ліжок. І кажуть можновладці, трудові колективи, скорочуйте самі себе. А ну давайте на Київ рапорти, скільки ви скоротите <clears throat> лікувальних е, ліжок, скільки ви скоротите робочих місць медиків. Давайте швиденько. І що при цьому роблять? Вони з, ріку, з року в рік зменшують фінансування медичної галузі. У цьому році ця ганебна влада зменшила фінансування е, <clears throat> медицини на два з половиною мільярди. А як ви думаєте, за рахунок чого? За рахунок коштів, які йдуть на заробітну плату медикам в регіонах і медикам в Києві.